Вітаю, хлопчики і дівчатка, дуже швиденьке, коротеньке відео про перше враження від Цивілізації 7. Наразі я награв 30 годин і поки що мені цікаво грати. А більший butthurt в мене викликає user інтерфейс, який робив я не знаю хто. Я вже давно не бачив такого поганого user інтерфейсу, бо усі сучасні ігри завжди пхають у опис будь-чого гіперлінки, щоб ви могли вивчати гру і не шукати інформацію на сторонніх ресурсах. Але Цивілізація 7 іде іншим шляхом, вона каже, ми повернемо наших старих гравців із Цивілізації 3. Пам'ятаєте, як ви писали дерево технологій на папірці? Тож тримайте, Цивілізація 7 повністю відтворює Game Experience 90-х років, коли ви маєте просто емпіричним шляхом розібратися, що і як працює. Звісно, це не сприяє швидкому навчанню. Якщо ти хочеш дізнатися щось, ти повинен не просто на екрані понадводювати мишкою, як то зараз прийнято, тиснув Alt, вікно зависло, на гіперлінку навів, тобі вся інформація вилізла. Ні-ні-ні, ти йдеш у цивілопедію, яка написана кимось, я не знаю ким, де нема жодних цифр, знову нема гіперлінків, і там пояснення, типу, ферми, вони покращують їжу. О, вау, це так зрозуміло, і нічого детально не роз'яснюється. Ну, це фішка циви. В шостій циві маємо багато механік, які ніяк не описуються цивілопедією, і лишень на форумах цих фанатиків чи на яких сторонніх ресурсах, де люди, які фанатично віддані грі, пишуть статті із тим, як насправді працює ігрові механіки. Тобто вам викатують нову гру з дуже великою кількістю нових механік і ніяк не пояснюють, як в неї грати. З іншого боку, це такий real life experience, де вас не ведуть за ручку і кажуть, ось ворог, велика стрілка на ворозі, кажуть, бий його, тобі треба нажати А, Б, С поспіль, і тоді ти його переможеш. Ні, такого нема, до всього доводиться додумуватися самому. Це з одного боку дуже тяжко, а з іншого боку, так дійсно повертає нас у 90-ті роки, коли навіть не було перекладу на ігри, і ти якусь гру граєш і не розумієш взагалі, що там написано і як її пройти. Якщо ви народились після 2000 року і хочете відчути, як то грати в гру з піратським перекладом, який зроблений якимсь студентом за зачот, от сьома цива це для вас. Мінімум пояснень, іди воюй, ворог в тій стороні, хоча насправді ворог твій це user інтерфейс. І от ти з ним воюєш. Щоб насолодитися грою, тобі треба побороти user інтерфейс. Я вже трошечки звик і, можливо, не так різко висловлююся, як на першому стрімі проти цього інтерфейсу, але хочу сказати, найбільш мене бісить стаття доходів інші джерела. Я от хочу подивитись, а звідки ж в мене в місті дві культури? Відкриваю культура, під меню, під меню, під меню, і в третьому меню написано, ага, культура, один від будинків і плюс один від інші джерела.
Які інші джерела, де я взяв цю культуру? Коли в лейті ви розкриваєте всі ваші будиночки в місті, FPS дропається до 30. Тож не розкривайте ваші будиночки в лейті, повірте, там щось настакується. Воно вам не потрібно, бо навіть якщо ви і хочете, і маєте якесь конкретне запитання до гри, вона вам не відповість. Це просто не передбачено. Далі хоткейси. Я очікував, що буде щось таке, але я був приємно здивований, бо я пам'ятаю шосту циву, і в шостій циві хоткейси додали тільки з Rise and Fall DLC, розумієте, через рік. А тут у нас є якісь хоткейси одразу на старті. Я не скажу, що всі хоткейси, але деякі є. Ви можете назначити замість Enter якусь клавішу Q чи E, і будете клікати її, щоб не клікати мишкою на Q. Можна WASD назначити, але переважно на тому все. В шостій циві ми мали лінзи 1, 2, 3, 4 і так далі. Тут вони не забінджені. І якщо я хочу подивитись, де ж там розташовані міста держави, знаєте, от в шостій циві ви бігаєте, четвірочку спамите в першій половині гри, таким чином ви знаходите міста держави, там червоне навколо міст. Так от, тут нема хоткейсів, треба мишкою клікати, це раз, два, три, чотири кліки зробити, щоб подивитися, де там ці міста розташовані. Просто суцільний жах. Ну і остання, мабуть, найбільш дратівлива річ, яка є в грі, немає швидкого переміщення, немає швидкого бою. Ваші юніти дуже-дуже довго йдуть, найдовше йде генерал. І так, з ним дуже зручно переміщуватись, взагалі офігенно переміщуватись. Там є свої приколи і проблеми, такі мінорні, їх побороти можна злегка. Але чому він так довго йде? Навіщо таке робить? Це навмисне затягування гри, щоб я не міг повернути гроші за 2 години. Якого дідька юніти муваються так довго? Це неможливо грати. До того ж, дія відбувається дуже швидко. Ти клікнув юнітом, він іде, і він вже в точці призначення, вже відкрилась карта. Але ти все одно чекаєш, доки він дойде. Це автоматично відбувається, ти не повинен так робити, тебе нічого цього не змушує робити. Але от автоматично, сам по собі, ти просто слідкуєш, чи дойде юніт, чи не дойде, чи пройде бій, чи не пройде. Від цього неможливо здихатись. Ну, що поробиш? Також ще я хочу трішечки дьогтю кинути в управління містами. Чомусь ви не можете призначити, яке місто що спонсорує, чомусь ви не можете вільно переставляти спеціалістів, чомусь ви не можете вільно переставляти ресурси, але ви можете переставляти ресурси, коли у вас додається новий ресурс, ви можете назначити спеціаліста, коли у вас з'являється новий житель, пересадити його не можете. І ви можете бачити, яке місто до якого під'єднано шляхом дороги, але ніде нема кнопки, щоб ви могли призначити, що от з цього міста вся їжа йде в столицю, або з цього міста вся їжа йде в друге місто.
Ні, воно розподіляється якось автоматично. До цього треба звикнути. Окей, це такі правила, всі по ним грають, це не те, що тільки в мене такі проблеми. І з хорошого, Цива 7 дуже схожа на п'ятірку, принаймні те, як я сприймав п'ятірку. От з моєї пам'яті п'ятірка виглядала так, як Цива 7, тільки в сьомій додалося ще багато цікавих механік на кшталт шляху спадку. Дерево технологій цивіків виглядає чудово. Унікальне дерево цивіків цивілізації також норм, але чому воно не описано в описі циви, я не знаю. Це також неприємно. Тобто, щоб дізнатися, які спадки і карточки унікальні ви матимете для власної циви, вам доведеться за неї зіграти. Не дивлячись на те, що у вас є ліміт по містам, насправді він дуже м'який і дуже тяжко вийти за ліміт міст. Я не знаю, чому вам взагалі треба виходити за ліміт міст. У мене таких проблем не було з тим, що в мене було замало міст. Мені завжди вистачало. Я не фанат там 12-16 міст. Мені нормально, якщо в мене є 3-4 міста, які роблять всю роботу в імперії. Насправді, так воно і в шостій циві, але є ще шлях нескінченного розширення. Я не фанат, це дуже довго клікать. По війні найбільша проблема, звісно, це переміщення юнітів. Генерали — це круто, їх нескінченна кількість здається, але я мав трьох і міг ще збудувати. Прикольно це маніпулювати різними юнітами, там застрибнув генерала, вистрибнув, помивався, це ще треба вивчати. Схоже, що можна робити якісь великі аб'юзи з цими генералами. Досвід генералів дійсно є вирішальним на полі бою, тому що юніти не мають досвіду, і самі юніти, вони дуже схожі. Бонуси військові лідерів, не знаю, наскільки будуть впливати. Я от грав за Рим, тільки за Рим, і от плюс 8 на легіонерів виглядає дуже потужно. Хоча, оскільки кожна цива має унікальних юнітів і може унікальних юнітів спамити, то і унікальний юніт не є унікальним юнітом, це просто той юніт, який ви воюєте, бо він має найбільше бонусів. І, скоріш за все, ми переходимо в епоху моноармій, хоча, можливо, я помиляюсь, бо награв лише 30 годин і жодного мультиплеєра, а з ботами воювати, то себе не поважати. Велика проблема в тому, що зазвичай юніти будуються один хід, дуже багато промисловості в містах, і якщо ви хочете когось перемасити, вам потрібно мати більше міст. І тут вже виникає питання, навіщо нам тоді механіка містечок, якщо все одно, щоб виграти у війні, вам треба мати більше міст, ніж у вашого супротивника. Я не знаю, на ці відповіді спільнота знайде відповіді з часом, допоки що це не є проблемою, а так просто я міркую, як би то можна було б перемогти когось у грі. Та і взагалі здається, що військовим шляхом неможливо перемогти, тому ліпше фокусуватися на тому, щоб грати епоху. У вас там цілих 4 золоті віки можна дістатися, і от така проблема, що начебто мені здається, що золотий вік лишився такою важливою річчю в грі.
Не просто він дає якийсь вам бонус, а дає досить вагомий бонус. Не дивлячись на те, що в нас в другій епосі відбувається повний, ну, майже повний ресет всього, що ми награли. Оця золота доба все ж таки впливає, і тому треба в неї більше грати, ніж просто протися на конях. Це, звичайно, і виглядає як плюс, але як то можна грати в добу, коли, припустимо, у вас фронт 3 ряди юнітів, оце вже буде цікаво дізнатися в майбутніх мультиплеєрних іграх. Наостанок хочу відповісти на запитання, чи купляти циву, чи ні. Зараз оцінки в Steam 50 на 50, це, мабуть, найгірші оцінки в Steam, які я бачив, бо навіть Цивілізації 6 було десь 64, щось таке, і теж зафукали спочатку. Але люди більш роздратовані тим, що за $130 їй втюхали бета-версію, ранню бета-версію гри і сказали: ну, хлопці, тестити. Ми це вже проходили в шостій циві, і не дивлячись на такий поганий старт, шоста цива розійшлася і зараз є найпопулярнішою грою в серії. Може, і сьома цива, коли наростить жирка, також буде більш приємною грою. Наразі, якщо ви дуже хочете пограти в циву, я б рекомендував вам спочатку ознайомитися із грою альтернативним методом, а вже потім робити висновок, чи потрібно вам платити за неї такі шалені кошти, чи ні. Якщо ж не суперфанат циви, то почекайте з рік, от, мабуть, після першого великого DLC вже можна буде про щось говорити. Щодо мене, мені гра подобається, мені цікаво в неї розбиратись, мені цікаво в неї грати, бо за 2 дні я награв 30 годин, це по 15 годин на добу, це дуже багато. І я планую грати в сьому циву і далі, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити стріми, відосики, гайди і інший контент, який я буду робити по сьомій циві. Вступайте в групу в Діскорді, там ми збираємо мультиплеєрні ігри, ставте лайк цьому відео, напишіть коментар, чи подобається, чи не подобається вам сьома цива, чи пішли ви шляхом піратства, чи просто дочекаєтесь, доки гру виведуть з бета-тесту. На цьому все. Бувайте!